Списки. І це було для мене дуже приємна несподіванка, що от я завжди впродовж майже 10 років участі в політиці я не чула, щоб питання духовності, моральності будь-яка партія декларувала на першому плані. Завжди ці питання десь були на маргінесі. А от сьогодні мені дуже імпонує, що партія «Удар» взялася за те, щоб анулювати отакі прикрі неологізми, які побутують із благословення так званої політики, як мажори, відкати, тушки. Партія «Удар» декларує прозору, чисту і щиру політику. І тому сьогодні, коли я почула, що другим номером у списку іде Марія Матіос, моральний символ України, для мене це була така гарантія того, що ми у Верховній Раді оці питання, що я говорила, ми їх піднімемо і ми будемо декларувати, і ми будемо робити конкретними справами чесну, щиру, відверту політику.